Всім привіт! От і пройшов вже цілий рік з самої першої серії виживання в Лонгдарку. А починалося все якось дивно, я просто не знав, що мені знімати, і вирішив спробувати ось такий формат, подібний до сто днів хардкору в Майнкрафті, тільки зробити це в цій чудовій грі. Тому, як міні-ювілей, що вже рік цій рубриці, ця серія буде великою аж на десять днів. Не знаю, як багато часу мені піде на цей сценарій, бо я тільки його почав писати. А я зараз вже озвучу, як ви зрозуміли, це тріндець, люди. Ну добре, не буду наганяти негативу і давайте краще повернемося до цього морозного острову Великого Ведмедя. День сорок перший. Ми зупинилися на тому, що я знайшов шлях до в'язниці Чорна Скеля, до якої, власне, нам далі і дорога. До речі, я до Лонгдарку купив ді ел сі, і от, власне, ви можете побачити зараз парочку нововведень, які він приносить. Це не все, але згодом ми побачимо набагато більше цікавостей з цим доповненням. Я трошки роздуплився, пригадав гру і почав довгий шлях до в'язниці. Через деякий час я приперся до цього тупіка. Я подумав, що там можна пролізти, але ні. І я тупо застряг, тому довелося завантажувати останній сейв, тобто знову почати гру в домі. Згодом я все-таки знайшов шлях через завали і дістався ось такої незвичної системи печер. Вона була вся покрита льодом та в деяких місцях мало щось по типу моху, який світився. В самій печері, до речі, було досить шумно. Пройшовши через цей лабіринт, я вийшов на північний привал охоронця. Локація не мала собі взагалі нічого цікавого, просто буквально коридор до наступної території. Ну єдине, що було дійсно тут незвично побачити, так це ось це місце із сюжетного режиму гри. А на домі хтось навіть залишив графіті. Цікаво, звідки воно тут. Полазивши по камням, пройшовши через ущелини, я вийшов на ось таке місце. Види тут заворожуючі, аж щелепа відпадає. А тепер найстрашніше – тонюсінький міст. От би тільки не впасти. Ви би знали, як я обісрався. Через пару хвилин, коли я тут ще з іншого ракурсу оглянув цю яму та помалював мапу, я дійшов до того місця, куди я власне хотів дістатися. Територія Чорної скелі. Але попасти туди одразу не вийшло. Знаючи лор гри, через сильні землетруси майже усі нормальні шляхи від одного місця до іншого тупо завалені або зруйновані. Тому, як і всюди, моментально долізти до в'язниці мені не вдалося, бо якась срана фура вирішила перевернутися і закрити собою прохід через міст. Знайшовши обхід, я все-таки попав на цю територію. До самої в'язниці мені треба було йти в іншу сторону, але мене зацікавила стара підстанція, яку я пішов лутати, але біля неї був ведмідь, тому деякий час довелося посидіти в машині. Зайшовши до станції, я познаходив дивні предмети – запобіжники, дроти. Цікаво, для чого воно? Коли я ліг спати і прокинувся посеред ночі, з'явилася Аврора, і я виліз назовні, щоб оглянути цю красоту. Поряд із станцією була антена, до якої я піднявся, і я знайшов ось таке диво. Передавач, який, власне, тими дротами та запобіжниками можна було полагодити. Коли я познаходив усе потрібне та відремонтував його, це ніхрена мені так і не дало. Ну реально нічого, я просто так цією хрінню займався. Розчарувавшись просроченим часом, я пішов спати.
День сорок другий. В цей день я все-таки вирішив сходити до в'язниці. На шляху до неї мене зацікавила ось ця місцинка. В багажнику авто в амбарі я знайшов пачку фотопаперу для полароїда. Крізь тепер я й сам зможу робити усілякі знімки, і не тільки займатися тим, що шукати місця з цих фоток, які мені попадалися в минулих серіях. До речі, тут ще окрім в'язниці є шахти, до яких, я думаю, дійдемо десь не скоро. Витративши десь хвилин десять, на горизонті з'явилися стіни того самого місця, до якого я повз. Сама територія в'язниці була дуже в поганому стані. Вона буквально згорівша та, кажись, підірвана, та ще й всюди срані вовки були. Я вже думаю, більше не буду описувати взагалі, що я десь лутався, малював мапу, бо це насправді взагалі не цікаво, забирає час і додає зайвої води до відео. Тому поки я це говорю, можете на фоні побачити, що я лутаю. А тепер давайте до цікавостей. Недалеко від міні-майстерні я знайшов двері з кодовим замком та запискою. Зустрінемося біля шахти. Я буду на східному пагорбі, на схилі з боку гори. У мене є ідея щодо цих дверей. Хм, цікавенько, треба про це не забути. Спойлер, я забув нахрен. Позбиравши ще трохи луту, я спустився у підземну частину в'язниці, теплотраса. Місце насправді трохи кріпове і дуже курва багнуте. Ось ці от осколки та міні-цеглинки мають чомусь колізію, через що було дуже важко по тунелям ходити. Сподіваюся, розраби пофіксять це. Ця підземка вивела мене до ось цього місця. Хз як називається, але тут було гарно і дуже шумно. А, точно, це електростанція згадав. На самій електростанції нічого прикольного не було, тому я почитав книги та ліг спати. День сорок третій. Прокинувшись, я поснідав, вийшов на вулицю, помалював мапу, скинув зайві речі та помчав назад до в'язниці, але вже по поверхності. Не до вподоби мені ці катакомби кріпові, так ще й багнуті. До речі, поки я шлявся, я вдалині побачив Вовчу гору, до якої, можливо, колись прийдемо. Але вона дуже хардкорна, тому що там, ну прям дофіга вовків живе, власне, звідти і назва цієї локації. Мало того, що там вовків багато, так ще там просто кончена погода. Нереально низькі температури, часто бурі та хурделиці, коротше, пекло. Я поки йшов до нашої основної точки інтересу, я біля старого дому побачив ось таку записку, на якій сказано, що є якийсь мотлох, і він десь біля тої старої підстанції, де я був у перший день тут. Тому буде ще наостанок забирати, коли я піду додому вже. Біля цього місця я побачив альпіністський трос, по якому я міг би піднятися, але стаміна вже наполовину скінчилася, і я міг тупо не долізти туди. Я вирішив залишити собі мітку, щоб не забути сюди заглянути. Я вже погано пам'ятаю, на що я взагалі таки почав повертатися до в'язниці через катакомби, але, по-моєму, по поверхності було неможливо пройти через обвали, тому довелося лізти в цю жопу. Коли я виліз у в'язниці, я вирішив піти оглянути її з іншої сторони, але я майже не став обідом для странних вовків, так ще в мене набої для пістолета скінчилися, тому, вооружившись камінням, на щастя, я встиг сховатися за парканом. Тут же, до речі, я знайшов ось такий баг з табличкою. Якась багнута ця чорна скеля, це просто жах якийсь. Я зайшов до казарм, де на кухні я знайшов мішок картоплі та сковорідку. Так, це ще одне нововведення від ді ел сі. Згодом воно ще більш розкриться, просто треба трошки почекати. Ще поряд було рослинне масло, так що взагалі казка, посмажу собі на вечерю картопельки. Ну і окрім цього, більше нічого цікавого тут не було, тому я ліг спати. Прокинувшись серед ночі, я згадав про свій топовий план.
Тому, вийшовши на вулицю та зробивши багаття, я посмажив собі картопельки і неочікувано з'явилося полярне сяйво знову. До речі, картопля говно, вона взагалі багато калорій не поповнює. Ну і біля самого багаття я вирішив доспати ніч. День сорок четвертий. Прокинувшись, я повернув сковорідку на місце та ще раз оглянув цю частину в'язниці, та зустрів ось цей трос до міні-вежі. Тому, скинувши тимчасово пару речей, я піднявся нагору. Там були набої та ось така записка. Навіть звідси мені не видно, хто приходить сюди і йде звідси. Схоже, тут нікого немає, але я зачекаю ще кілька днів і подивлюся, чи ті люди, які переслідували мене на річці, пішли за мною сюди. А це місце прокляте, не інакше. Навіть вогонь не дуже рятує ситуацію. Спустившись та вийшовши за паркан, я побачив ось таку дірку в стіні. Там нічого такого не було, просто зруйновані стіни в'язниці та її обломки. А далі сталася ось така ситуація. Ну його нахер. Після такого я повернувся назад, в більш безпечне місце. Я ще раз оглянув місця, де вже щось лутав, я вирішив вже йти кудись далі. І тут я вперше використав свій лук та навіть вбив вовка. Вау. Потім я покинув в'язницю і почав незрозуміло по яким дєблям лазити, щось оглядати, як раптом... Тупо мощніша братва вирішила обшманать мене по повній. Так ще й з часом до них ще вовки доєдналися, це просто якийсь жах. Потім я все-таки вирішив залізти в якусь машину та перечекати цих дебілів. І вперше дізнався, що в машині можна спати. Якщо б я про це знав раніше, перші дні цього виживання були б набагато простіше. Ну йо-майо. Коли я прокинувся, вже нікого не було. Оглянувши поряд стоявшу ферму, я поліз далі. І я вирішив, що саме час піти у шахти. Але я був дуже виснажений та погода погіршилася, тому треба було шукати сховок. До речі, ще одні зміни гри. Доповнення додало птахів, які видавали дивні звуки. Одну пташку я підбив, але через сильну втому я не встиг її підняти. Зате поряд була вежа для спостереження, де був полароїдний знімок з видом на в'язницю, коли вона ще була цілою. Потім з допомогою енергетику я знайшов печеру, де власне провів ніч. День сорок п'ятий. От тільки хотів почати цей день гарно, але курва як назло після сну почалася хурделиця, і вийти кудись тупо неможливо. Тому довелося сидіти біля багаття та читати аж чотири години книгу. Тому півдня було тупо просрано. Вийшовши на вулицю, я пішов далі по дорозі з надією знайти вхід до шахт. І все, що я знайшов, так це нічого. Тупо тупік. Все. І я не знаю, що не так. Або я не туди пішов, або не там повернув, або взагалі шахт немає, бо вони були сюжетною частиною гри і їх тупо вирізали в режимі виживання. Я хз, коротше. Але все-таки дещо мене сьогодні порадувало. Пам'ятаєте, я ще аж в четвертій серії на двадцять четвертий день я через напад ведмедя втратив свою прикольну жовту пов'язку. Так от мені повезло, і я її знайшов ось в цьому причепі.
Просто її прикол у тому, що вона як третя додаткова шапка надягається у слот аксесуари, та вона дуже добре тепло дає. Потім я полутав це місце, почитав книги та ліг спати. День сорок шостий. Коли я виліз з причепа, все ще було трохи темно, але був ось такий аестетик світаночок. Я собі скріншотик зберіг. І, блін, ще сонце не піднялось, як знову на мене вирішили відкрити полювання братва, тому довелося почекати в машині. Але поспавши годину, вовки таки не пішли. Тому, взявши в руки сигнальні шашки, я потопав до старої підстанції. Протягом цих п'яти хвилин ці паскуди мене супроводжували, аж поки я не сховався всередині будівлі. Просто жесть. І тупо півдня, я не знаю на що, але тупо сидів, тикав в усілякі менюшки гри, читав книги і щось їв. І все-таки я вирішив піти вже назад додому, до свого особняку, щоб шкури посушити та декорувати свою базу завдяки цьому ді ел сі. Але наостанок я все-таки ще сходив ось цю частину чорної скелі. Це місце привело знову до тих місць, де я вже був, просто дав коло. Тому вже вночі, під час сильного вітру, я потопав назад на станцію, де знову сталося полярне сяйво, яке заскріншотив і знову ліг спати. День сорок сьомий. Ранок почався з полювання. Коли я вийшов зі станції і почав повертатися додому, мені зустрівся олень, якого я вирішив вбити зі свого лука, і мені це вдалося з першої спроби. Я забрав з нього м'ясо та шкуру і потопав далі. Вийшло так, що я трохи не туди повернув і вийшов до того мосту, який заблокувала ось ця фура. І поки я лутав багажник, знову приперлися ті ж самі вовки. Ну чому вони не дадуть мені хоч раз спокій? На цей раз я вирішив не тікати, а рознести цю братву нахрін. Вбивши одного братана, інші тупо пересралися і звалили. Тому я спокійно зміг дійти до тунелю, який вивів мене на північний привал охоронця. Уф, знову цей клятий міст. Фух, і на цей раз пронеслося. Пройшов таки це чудо інженерне. Ну а далі нічого такого не було. Я пройшов через південний перевал, потім пройшов через систему печер, потім вийшов на північний перевал, де одразу з'явився сраний вовк, від якого мені все-таки не вдалося врятуватися. На щастя, одяг цілий, але от кровотечі довелося вилікувати. Після такого довгого та виматуючого вовками шляху, мій персонаж тупо вирубався вже на ходу, тому довелося зупинитися в причепі. На костровій бочці я посмажив м'ясо, яке дістав та поїв, а в причепі я поспав, почитав книжки і прийшла ніч. День сорок восьмий. Ну що ж, продовжуємо шлях до до... Ой, краще я почекаю. <clears throat> О, те, що треба. І от я вже на Відрадній долині. Підглянувши в Венеції, як дістатися таємничого озера, я почав туди йти. Я вирішив зазирнути на ось цей пагорб та трошки здивувався. По-перше, я знайшов ще одну підстанцію, яку так само, як ту на чорній скелі, можна полагодити. А по-друге, коли я підійшов до краю гори, на екрані з'явилося таке повідомлення. Воно означає те, що якщо звідси я замалюю мапу, то зроблю у себе дуже великий шматок території на папері. І блін, який же тут кайфовий вид, йо-моє.
От прям такий громадний шматок я собі замалював. Капець. Потім, на жаль, почалася буря. Я вирішив заглянути у передавач, щоб зрозуміти, що треба полагодити. Ну і все те саме треба, як і минулого разу. Через деякий час я залутав повністю станцію та знайшов потрібні речі для передавача, але, на жаль, у мене не було металевого брухту і навіть інструменти, яким я міг би розпалити якісь полиці металеві чи щось подібне. Тому, на жаль, передавач залишився недоробленим. Потім я ліг спати, щоб відновити сили. Не хотів я ось так просрати цей день, тому вирішив вночі полізти шукати печери до таємничого озера. І знаєте що? Облазивши усе довкола протягом п'ятнадцяти хвилин, я якимось дивом дав коло і повернувся назад на підстанцію. <laughs> Тож я зрозумів, що краще йти зранку, і ліг спати. День сорок дев'ятий. Ну, як вам сказати? Майже кінець серії, а я вже третій день підряд як намагаюся дійти додому, просто жах. Тому, власне, увесь цей день я тупо йшов додому і все. На шляху на звивистій річці я впіймав двох зайців, бо в мене вже закінчилася тупо вся їжа, і згодом нарешті дійшов до дамби. Я вирішив її вже втретє за це виживання облазити, бо, по-перше, глянути, які можуть тут бути нові речі з ді ел сі, і по-друге, знайти собі їжі та води, бо те і те вже було на нулі. Тому, провівши тут добрячу частину дня, я ніхрена не знайшов корисного. Потім я вийшов на вулицю та сходив до причепа, де ліг відпочити. Потім я пішов до дамби, де зробив багаття та посмажив кроликів і зробив трав'яний чай, щоб сон був ефективніший. А вже вночі я продовжив йти додому. Коли я наближався до адміністрації турбази, на мене спочатку накинувся вовк, а потім, коли я почав завертати до хати, на мене чекав ось такий сюрприз. Лось в цій грі тупо ваншотає, тому я міг легко здохнути і просрати це виживання. Тому, обійшовши гору навпроти хати, лось трошки відсунувся, і я побіг всередину турбази. В будинку я знайшов ось такі цікаві речі: борошно, сіль та картопля. Усе це я віднесу на свою базу. Потім я знайшов сторінку старої газети, яку мені лінь вже читати, тому якщо комусь цікаво, можете поставити на паузу та почитати, що там написано. А я поки лягу посплю. День п'ятдесятий. Ну що ж, нарешті я сьогодні вже долізу до своєї хати. І буквально весь цей день я тільки йшов додому. Я нічого не лутав, ніде не зупинявся, навіть тварин майже не було. Тому я собі вробив автоходьбу та дивився тіктоки, поки персонаж топав. Тому, щоб зря не пропадали мої футажі, зараз ви побачите увесь мій шлях додому в дуже прискореному виді. Тож, повернуся до вас через приблизно двадцять секунд.
Фух, нарешті дотопав. Як же це було нудно, ви би знали. Перед входом до бази я вирішив ще пару кроликів спіймати, але, на жаль, так і не вдалося влучити, хоча б в одного. Зайшовши в хату, мене зустріли нові предмети, які тут заспавнились. Ну і от нащо я сюди ніс борошно і сіль, коли воно вже є все тут. А тепер дуже цікава частина ді ел сі. Так, тепер можна робити повну перестановку в домі. Ламати зайві речі, як, наприклад, миски, або їх забирати в інвентар, щоб перенести в інше місце. Ось так, наприклад, я гарненько розставив посуд на обідньому столі. Потім я ще знайшов тут сковорідку і кинув її на пічку. А біля самої пічки була тумба, де я поклав пару речей для готовки. Потім я її розтопив, зварив чайок, посмажив картопельки і ліг спати трохи відпочити. Після сну я піднявся на другий поверх. В кімнаті, де сушаться шкури, я скинув свіжі зібрані та вже готові до крафту речі. В спальні я скинув свої ці імбові чоботи, бо в мене з'явилися нові і набагато крутіше взуття. Потім прибрав сміття, зробив перестановку. Далі в інших кімнатах підняв і поставив на полиці предмети, які валялися на проході. Потім спустився в підвал, де скинув шкури. Там же я знайшов тумбу, де лежало багато моркви та картоплі, які я скинув у контейнер на обідньому столі, трошки пересунув килими в головній залі та пішов вже спокійно собі спати. Фух, мені тупо не віриться, що я закінчив цей відос. Робив я його аж два тижні. Якщо б, звісно, не навчання, то відос вийшов би перед фінальною частиною айсбергу. Ну, як вийшло, так воно, думаю, має бути. На момент сценарію нам залишилося прям міліпісічка до тисячі підписників.
А зараз вже тисяча люди, і я нереально вам вдячний, ви просто найкращі, що були в моєму житті, серйозно.
Тому, хто новенький, давайте підписуємося, бо далі на вас буде чекати, як подяка за мою першу тисячу, дуже багато подарунків, які саме скажу вже у відосі, в якому відсвяткую тисячу та розповім про свій, так скажімо, контент-план на одну тисячу. Там буде дуже-дуже багато цікавого для вас. Ну а на цьому все, тепер піду нарешті відпочину від Лонгдарку. Дякую вам велике за перегляд та побачимось наступним разом.